Вітаю всіх! Сьогодні будемо гачкувати ось таку красу. Класичний варіант, тобто з шести променями сніжинка. Ось ці дві гарненькі в'язані гачком один двадцять п'ять, ниточками, тими самими, що я і показувала, дві нитки. А щойно зв'язала зразок гачком один міліметр і в одну ниточку. Думаю, на обкладинку цього відео я якраз зроблю три варіанти сніжинок. Один, який ми зараз будемо в'язати, гачком один і п'ять міліметрів. Ниточка незмінна, в дві нитки. Для чого я це роблю? Да? Для того, щоб наглядно показати вам, як залежить розмір однієї й той ж самої моделі в залежності від інструменту. Тобто від товщини нитки це більш зрозуміло, навіть інтуїтивно, але якщо взяти одну ту саму товщину нитку, але от зовсім трішечки різницю в діаметрі гачка, теж буде досить таки реальний різниця в розмірі. І так, починаємо ми класично. Магічна петля і дванадцять стовпчиків з накидом маємо пров'язати. Для початку три повітряні петлі. Ось так. То я не дивлюсь, що фокус є. І одинадцять стовпчиків петлю. Буду трішки це відео різати, тому що сніжинку цю досить довго в'язати. Але, я думаю, ви справитесь. Так. І далі. Ну, тут далі все класично. дванадцять пров'язали і закрили. З'єднались в третю петлю підйому. Петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду навколо петель підйому. Дві повітряні петлі. Це як перший наш рельєфний стовпчик з накидом. Дві петлі – це арка. І так ми проходимо по колу. Рельєфний стовпчик, дві петлі. Знову рельєфний стовпчик, знову дві петлі. Хто питав, де я брала ці кабошони? AliExpress. Ну, я думаю, це логічно. Замовляла ще десь всередині літа, щоб воно завчасно мені прийшло.
На диво влітку з Алі приїжджає за три тижні, прилітає до нас. То якщо замовляти осінь-зима, місяць-півтора, то і два чекати. Але літні замовлення досить швидко обробляють. Вони бувають двох відтінків, сніжно-білий і айворі. Я здебільшого використовую айворі, тому що відтінки білих ниток, на око вони начебто білі, але коли ви от щось таке ідеально пластикове зверху кладете, то виріб ніфіга не білий. <laughs> Він має все-таки певний молочний відтінок. Тому навіть ось тут в мене кабошони от трошки з відтінком шампань, айворі, як там ще його називають. Коротше, ви зрозуміли. Таким чином, сніжинки мають інтуїтивно більш біліший відтінок, ніж тоді, коли білі. Так, з'єднались. Тут я відраховую з цієї сторони один, два і в третю з'єдналась. Повітряна петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду навколо повітряних петель. Три повітряні петлі. Дивіться. Ось тут робимо попкорн. А кому як більш подобається, хочете ось тут більш такі пухкі таблеточки, щоб були. Робите з п'яти. Я роблю з чотирьох рельєфних стовпчиків. Можна взагалі з трьох зробити так, щоб ледь-ледь воно видно було. Хто взагалі хоче проекспериментувати, можна зробити пишні стовпчики. Взагалі буде клас. Але ну і в баню. Один, два, три. Рельєфний стовпчик навколо наступного. Один, два, три. І знов попкорн. І так по колу обходите, з'єднатись в рельєфний стовпчик без накиду. Так, мої дорогенькі, ми закінчили. Далі Як я вже казала, з'єднуємось в рельєфний стовпчик без накиду, повітряна петля, рельєфний стовпчик без накиду навколо рельєфного стовпчику. Ось так. Три повітряні петлі. Це в нас перший рельєфний стовпчик з двома накидами. Чотири повітряні петлі. Один, два, три, чотири. Рельєфний стовпчик без накиду навколо попкорна, рельєфного пишного стовпчика, що у вас там? Навколо цього елемента. Знову чотири повітряні петлі. два, три, чотири. Два накиди, рельєфний стовпчик з двома накидами навколо рельєфного стовпчика без накиду. І знову один, два, три, чотири. І так по колу. Дуже нескладно. Головне, щоб ниточки не плутались. один, два, три, чотири. Два накиди. І таким чином обходимо. Тут же, власне, без блокування, очевидно, що ця сніжинка буде більша. Зустрінемось в кінці. Так, з'єднались ми в третю повітряну петлю. Далі у нас буде ось цей елемент. Повітряна петля, рельєфний стовпчик без накиду навколо повітряних петель. один, два, три. Перший рельєфний стовпчик з двома накидами у нас вже готовий. п'ять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. Два накиди. Ще один рельєфний стовпчик за ті ж самі повітряні петлі. Далі чотири стовпчика з накидом ось в наступну арку. Тепер дивіться, тут знову ваша уява може спрацювати, тому що хто в'яже повітряні петлі досить великими, можна тут зв'язати не чотири стовпчика, а п'ять. От, дивлячись, як вам більш подобається, щоб тут було більш щільно, чи навпаки, щоб були дірочки. Так, один, два, три, чотири. Рельєфний стовпчик з накидом навколо рельєфного стовпчика без накиду. І знов чотири Стовпчика з накидом в наступну арку. Два, три, чотири. Дві повітряні, е, два накиди і пров'язуємо. Рельєфний стовпчик з двома накидами. п'ять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. Два накиди, рельєфний стовпчик навколо цього ж самого рельєфного стовпчика. І так по колу формуємо ці такі петлі, елементи. Їх має бути логічно шість, так, між попкорнами. Зустрінемось в кінці. Ми закінчили, з'єднались в третю петлю підйому. Дивіться, вже очевидно, наскільки вона буде більше цієї. У нас лишився один останній ряд, тому давайте працювати. <laughs> Переходимо сліпою петлею в арку, три петлі підйому, як перший стовпчик з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. І закриваємо піко. Уважно, щоб ви закрили її в п'яту петлю від гачка. Повітряна петля, стовпчик з накидом. Де там фокус гуляє? В арку. один, два, три, чотири, п'ять. Піко, повітряна петля. Знов стовпчик з накидом. І ще одна така ж сама піко. Тут я. один, два, три, чотири, п'ять. Так, повітряна петля. Стовпчик з двома накидами. І тепер треба, щоб ви були уважні, тому що ми будемо формувати самий центр наших промінчиків. І щоб наші піко були рівні, треба все зробити чітко і правильно. Набираємо десять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І з'єднуємося в першу повітряну петлю.
Тепер тринадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тут ми... Ну-ка, фокус. Мені треба людям показати. Ось так. Ми з'єднуємось от сюди. Тобто, грубо кажучи, в ту ж саму першу, саму першу петлю і захоплюємо от останню робочу петлю цього піко. Ось так. Таким чином ми оці два піко приєднуємо докупи. Знову третє піко. Тепер вже дев'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І тут дивіться, ми з'єднуємось туди ж саме, куди ми з'єднувались перед цим, але ми не захоплюємо оцю дужку. Ми вставляємо туди, куди працювали перед цим. І ще одна сліпа петля в маківку самого стовпчика. Ось сюди. п'ять повітряних петель. два, три, чотири, п'ять. Це ми вже переходимо повітряна петля. Зараз покажу, що у нас вийшло. один, два, три, чотири, п'ять. Не знаю, може на відео буде моїх хлопців чути, вони там воюють. Ось. Отак рівне наше піко. Все симетрично і гарно. І нікуди воно ось тут ніяких дірочок, бачите, не виникає. Легких вам петельок і до зустрічі в наступному майстер-класі. Підберу вам ще щось цікаве. Ну що, злякалися? <laughs> Продовжуємо. Хоча, я думаю, ті, хто не додивились до кінця, вони таки будуть писати в коментарях. чотири, п'ять.
Повітряна петля, останній стовпчик з накидом, один, два, три повітряні петлі. І тут рельєфний стовпчик без накиду за рельєфний стовпчик з накидом. Піко з п'яти повітряних петель. Але з'єднуємося ми вже не в повітряну петлю, а в рельєфний стовпчик. Так, щоб наше піко нікуди не їздило. Один, два, три. І знову переходимо, власне, на наш промінчик цей великий. Один, два, два, три, чотири, п'ять. А тепер точно все. Ну що, гайда в коментарі дивитися, хто не додивився до кінця відео. Легких вам петельок, успіхів!